Тривожники, а тривожники, а ну згадайте, скільки за рік ідей катастроф у вас було в голові, скільки всього відбувалося поганого в вашій голові, скільки всього, і оця думка, о, мислі матеріальні, скільки за 365 днів каждодневного заглядування наче в майбутнє воно справдилося. Якщо ви мені скажете, ну там колись, там десь от півроку тому я оце вгадала або вгадав, окей. Але дивіться, у вас кореляція правильних відповідей буде 180 днів, але ви ж в день не про одну тривожну думку думаєте, їх там може бути 10-15, плюс сни, наче вещи. І в итоге виходить, що 300-400 разів ви промахуєтеся, а один вгадуєте. Так ви щось дуже поганий Нострадамус, вам не здається? Да й Нострадамус був поганим гадателем. Почуйте, будь ласочка, ваша тривожність не має нічого з майбутнім або з предсказаннями будущого. Це лише ваш мозок намагається превентивно продумати відповіді на певні загрози. І якщо ви пройдете протитривожну терапію, то ви не позбавитеся повністю тривожності, але ви навчитеся з нею жити. І дуже важливо, що ці думки вас не будуть лякати, а навпаки, ви їх зможете використовувати як інструмент для розуміння свого життя, для огинання певних болючих елементів. Але почуйте, фраза, що оце думки там щось притягують, вона не є вірною і досить часто людей вводить в тривожний розлад. Тому навчайтеся, розвивайтеся, займайтеся книжками по self-help. А найкраще, щоб це були книжки з наукової психології, а не просто бред сумасшедшого, написаного від руки і надрукованого. Почуйте ще раз, тривожність – то є переживання за майбутнє. Але ви не можете його предсказати. І тому, коли ви хвилюєтеся, переживаєте, все, воно не справдиться, окрім рідких випадків, коли ви пальцем в небо потрапили. Але з такою ж точністю може предсказати хто угодно. Тому, якщо ви, дивлячись це відео, відчули, що вам десь щось тригернуло, десь вам болісно стало, або захотілося плакати, або втікти, або на мене розсердитися, пишіть це в коментарях, подискутуємо. Можливо, мені вдасться вам допомогти. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант з психології та інтимології.